Привіт, мої хороші! Сьогодні я знову буду вам показувати сторінку в ЛД. Ви спитаєте, ну чому ж ти кожен раз робиш нове відео саме про ЛД? А тому що я бачу, що дуже багато людей дивляться саме відео про ЛД. І я хочу знімати нові і нові. Тому сьогодні будемо робити разом сторінку в ЛД. І для цього нам потрібно буде стрази. І я візьму вирізки, які оформила, переробила, обвела. І вийшли в мене ось такі вирізки. Це перша. Це друга. Це третя. Всіх них я буду наклеювати на одну сторінку. Відкриваємо наш ЛД, відшукуємо нову сторінку і підбираємо вирізки. Це я зроблю поза кадром. А, у мене всі не вміщаються на одну сторінку. Ви подумайте, Кать, ну то ж зроби на другій сторінці. Ні, не буду я робити на другій сторінці. Якщо ви були уважними, то в мене одна вирізка відрізняється від інших тим, що вона повністю зроблена сірим олівцем. Тому її використовувати я не буду. Візьму лише ці дві і приклею одну рівну, і навіть другу навскоси, тому що в мене <laughs> не поміщається. Ну, добре, приклею я поза кадром. І так, я наклеїла свої вирізки і хотіла вам сказати, а не бачите ви, що, можливо, це одна й та сама дівчина? Я думаю, що так, це одна й та сама дівчина.
Ну, на це ми сьогодні не звертаємо уваги. І приступаємо до наступного. Ми беремо свої стрази і прикрашаємо нашу сторінку. Я не беру червоні, тому що вони сильно великі. Беру ось такі маленькі синенькі. Не знаю, чи них мені хватить, тому, можливо, я використаю і червоні. Віддираємо і наклею в будь-якому порядку. Де попало. Навіть можу на вирізки понаклеювати. Як мені погано, що вам не видно. Мені так жаль. Вибачте, будь ласка, мене. <laughs> Ми бачимо, що вийшов синій дощ. Тому ми розрізнемо його червоним дощем. <laughs> Просто беремо червоні стрази і зовсім лениво наклеїмо їх. І так, на жаль, закінчились мої червоні квадратики. Але яка красива вийшла сторінка! Оцініть! Якщо вам вона сподобалась, то поставте лайк.
Якщо ну дуже-дуже подобається і ви хочете зробити її таку саму в своєму ЛД, то підпишіться на мій канал. А ще напишіть в коментарях, чи зробили ви у своєму ЛД таку сторінку. І, будь ласка, напишіть, ну будь ласка, бо ще ніколи я не отримувала коментарі. Ну, не тільки під відео про ЛД, а й під всіма. На жаль. Ну, добре, наше відео закінчилось. Па-па!